Телескоп. Автор Чорнобривець Анжеліка. Телескоп – це пристрій для спостереження небесних об'єктів, планет, зірок, туманностей та галактик. Назва складається з двох грецьких слів: теле – вдалину, далеко та скопео – дивлюся. Перший пристрій для спостереження далеких предметів на Землі – зорову трубу, винайшов на початку сімнадцятого століття датський оптик І. Ліпперсгей. Але тільки Галілей зорову трубу переробив в астрономічний прилад – телескоп. Найкращий з телескопів Галілея давав збільшення всього в тридцять разів. Цього було достатньо, щоб побачити гори на місяці, відкрити супутники Юпітера і так далі. Сучасний телескоп може збільшувати зображення в тисячі разів. Зазирнути за їх допомогою можна так далеко, що навіть світло потрібно мільярд років, щоб пройти звідти сюди. Найбільшим оптичним телескопом є Канарський телескоп. Тепер увага! Запитання. Запитання номер один. Хто створив перший телескоп? Перевіряємо. Перший телескоп створив Галілей. Друге запитання. Скільки разів збільшував найкращий телескоп Галілея? Перевіряємо. Найкращий телескоп Галілея збільшував тридцять разів. Запитання три. Який телескоп є найбільшим у світі? Перевіряємо. Найбільшим телескопом у світі є Канарський телескоп. Дякую за увагу! До зустрічі!